Всім привіт! Сьогодні ми з вами продовжуємо грати в гру Contraband Police. В минулій серії ми з вами пропускали через наш пост багато різних автомобілів, яких ми, кстати, не дуже то й правильно пропустили багато, затримали начебто одного затриманого, відвезли їх працювати, відвезли всю контрабанду, яка в нас є, і продовжуємо, що нас чекає сьогодні. Вставай, попереду ще один насичений день на кордоні. Так, нічого не змінилося, граємо далі потихеньку. Пропускати автомобілі, відразу відкрию. Накладну і ще начебто якихось професій, от митець, вчитель, журналіст, дивлюся, що і контрабандисти в нас два повинні.
Atajcie.
Так, бажаю здоров'я, документи.
Propszaju od dokument.
І відразу виходимо.
Obar, nie madre problem.
Опа, в тебе фото не збігається, вже бачу. Так, ім'я збігається, вроді би. Так, ім'я підходить, номер паспорта підходить, дійсний один день. Ну, ще дійсний, до... Давайте так перевіримо, да. Так, дата народження і дата завершення строку листопад теж підходить. Робота. Тут у нас дійсний червень теж добрий. Вчитель. Нам начебто вчителів не треба. А, все, ти не в'їжджаєш. У тебе навіть фотка не підходить і правила в'їзду не дозволяють тебе пропустити. Давай перевіримо твій автомобіль. Що у тебе там за речі? Так, будь ласка, відійдіть.
Mirnujcie, nie taż posukać ta jest.
А я вже що, ти і так не їдеш вже, якщо чесно. Так, фари є, бампер є. Задні фари є, бампер є, колеса всі вроді нормально. Перевіряємо багаж. Так, багаж 3, туалети 3, коробки 2, все підходить. Вчитель, правила в'їзду і фотка не підходить. Транспортна накладна є, все інше добре.
До побачення.
Nie tap.
Ми щойно отримали повідомлення, яке вимагає термінової інтервенції. Ти візьмеш на себе це завдання? А думаю, що чого би і ні. Один із ув'язнених щойно вибрався із трудового табору і тікає на викраденій машині. Ти допоможеш нам його спіймати. Нагорода 400. Так, та знайди транспортний засіб втікача, зупини втікача будь-яким можливим способом. Давайте! А то мені скучно тут на вашій цій прикордонній службі. Поїхали. Що я даремно автомобіль покращував. О, там правильно привезли. Так, завести. Як його завести? Так. Вів-вів. Карту перегляну. Ага, ось він. Нам прямо і другий поворот направо. Поїхав. Так, тут начебто перший. Ну, що далі? Ось тут поворот. І наліво потім. Оп, наліво. Ось, да. Наліво. Затримка втікача. Де він? Я його взагалі не бачу. Добре, поїхали. А ось він на автомобільчику. Ну, такому, як в мене, кстати. Мені його підрізати треба, да? А як зупинити втікача будь-якими можливими засобами, щоб мені його підрізати добре? Як його зупинити?
Стріляти чи як? Чи не стріляти? Його треба живим чи мертвим? Чому? На прикордонному переході чекають приїжджі, повернись на пост, щоб продовжити. Пішли. Ей. За мною, зачекати тут. Як його забрати? За мною. Пішли. Так він не йде. Іде. Довго він іде. Цікаво, його можеш сісти? Начебто, да. Кудись він не за мною побіг, а в іншу сторону. Ей, дядя. Почекай. Дядь! Типу його так треба вести, а швидше. Ну йди. Йди до машини. Я не думаю, що він мене зачекає тут. Він почав тікати в іншу сторону. У мене 3 хвилини, щоб ми дійшли до машини. Може лишити його тут і піти за автомобілем? А що це було тільки що? Біжи. Якщо ти, типа, тікаєш від мене, то в ту сторону нам по дорозі. <laughs> Там якраз машина наша стоїть. Давай, нам туди по дорозі. Я ж тебе зав'язала, якби, тебе руки пов'язані. Так скоріше буде. А тепер ми нажмемо так. І за мною. Пішов.
Стоп. Там в'язниця ця світилась.
Ні.
Злочинець затриманий. Прекрасно, нам треба на пост. Все, до побачення. Поїхали. Швидесенько. Наліво і постійно прямо. У нас є хвилина і 40 секунд. Машина не сама швидка. Треба буде її ще покращити або купити маленьку якусь. Я не знаю, його заарештувала, відразу можна натиснути було, то я ще за ним бігала туди-сюди. Дуже багато часу пішло на це все. Напевно, він у мене в машині сидить ззаді, або його тапнуло відразу до мене на пост, я не зрозуміла, куди його заарештувало, звісно. Але нам треба повернутися до хвилина 15. Думаю, ми встигнемо. Тютільку в тютільку встигнемо. Оп! Пост, все, ми встигли, воно вже не показує, що час іде. Щоб не вівкав, щоб не світило і щоб не робило. Все, пішло. Ну, він в машині сидить, да.
Atajcie, wariszu komandiru.
Нехай сидить в тюрмі, я його поки не буду в табір відвозити. Сидить чуть-чуть у тюрмі. Все, йдемо далі робити роботу, пускати людей. Нехай заїжджають. Щас перевірю просто, чи він тут. Там один сидів.
Atajcie.
Чи це він і є? А, я ж останній раз всіх вивезла, так він один і є. Все. Добре, починаємо перевірку. Документи, будь ласка.
Atryć. Akrovrotaj.
І вийдіть, будь ласка. Залиште транспортний засіб.
Obarotować.
Так, фотка. Підходить. І так, ім'я. Підходить, номер паспорта підходить, дійсний до липня, добре. Дата завершення серпень, добре. Робота, яка робота? Митець. Все, не заходите. Правила в'їзду чік. Митців нам не треба. Так, національність ралі, частковий реєстраційний номер. Реєстраційний номер тут де? Номер паспорта, да? Митців нам не треба. Тебе що, ще є щось, якийсь це? Так, що у нас тут? Нема цього справа. Пошкодження кузова 1. Так, фари добре, що у нас тут? Нічого не бачу. Давайте відразу так просвічу. Пошкодження кузова 2.
Далі, що у нас тут іще?
Szolek.
Нічого ніде немає, да? Наркотики не перевозимо, нічого не перевозимо, ми слухняні. Ну, ми ось так не пускаємо, бо митців нам не треба. Все, колеса начебто цілі, все ціле. Ось і все відмовлено.
Baraż to oszybka!
Ні. Точно не помилку. Давай. Давай, давай. Там двері з іншої сторони відкриті. Ладно, вони самі закрились.
Nego dajnara.
День маленьких машинок.
At Maduro.
Документи. Так, правильна перевірка. Добре. Так, залиште транспортний засіб. Фото схоже. Так, ім'я добре, номер паспорта підходить. Дійсний квітень, травень добрий, червень добре. Так, він у нас... Вообще, чого ми так їсть? А де воно пише? Коробка? Акарістан. Ну, не Акарістан, тут об'єднані рані. Давай перевіримо твій машину. Значить, нема бампера спереді в нього. В нього тут валіза. Давай розвантажимо. Нема переднього бампера, так колесо ціле, нема однієї цієї штучки спереді. І тут у мене таке відчуття, що тут щось повинно було бути спереді, так що... Чи ні навіть? А хто його знає. Чи повинно бути? Напевно, що ні. Погане відчуття. Бампера нема, коротше, переднього і заднього. Так що у нас тут є? Нічого. Добре, валізи перевіримо. В валізах нічого. Що, чесний, що ли, попався? Так, багаж підходить, коробка мила підходить. А, що в нього неправильно, пошкодження кузова, нема двох бамперів і начебто все правильно. Вікна все, шині цілі.
Hm?
А ну, прибери тут, будь ласка.
At Maduro.
І треба мені подивитися, що ще там треба було не пропускати оце ось.
Мати дійсно накладну. Так у нього все правильно. Що, пропускаємо його? Ну, ми пошкодження пишемо, але вони не впливають на пропущення. Думаю, так, типу, пропускаємо, що тебе тримати. А Карістан, тим паче, він не з нашої національності.
Soj.
Дякую, до побачення. До побачення. Зараз подивимося, чи правильно, чи неправильно. Правильно.
Atajcie.
Так, документи, будь ласка.
Atma turo.
І виходь.
Esenovočka regulka adalejno spatna. One turo górniczka eto jaksa kidnaja. Meno atma abjawitsa tajet et i zaliżno incidentie. Hurka, perewosku meno.
Дядю, я тебе пропущу, якщо я тобі буду довіряти. Я тобі не довіряю. Так, до листопада, грудень, тут все добре. Нічого ніде не бачу у нього, якщо чесно. Що, опа. Що він пустим автомобілем їде? Не пустим. Така мелодія дивна заспівала. Що ж не віриться, що в тебе ніч незаконного? І ні до чого придратися ж. Бампер, фари, все є, зеркала є, вікна не побиті, колеса цілі, все ціле. Слишком ідеальний дядя, а? Ну, їдь. Ну, це все з нашої республіки, як на національність них акарістанці, вони знають, походу, як тут проходити перевірку і все інше.
Akaristańska. Отлично.
Далі, що у нас тут дядя? Яка в нього гарна нива без криші. Кабріолет, блін. Дуже красивий кабріолет. Неправильно! О!
Atajcie, wariszu komandiru!
А чого неправильно? Дата завершення строку дії картка громадянина. А я щось дивилася, начебто то все правильно. Буду на всякий випадок пікати ці картки. Давай документи.
No przerado. Wszem budu eto pariatko.
І виходь.
Otlikso, atma wychodu.
Так, лисий, лисий. Так, у нього в імені неправильно. Вже не проїжджає. Так. Тут номер паспорта правильно. Так, серпень є збіг. Це тільки квітень. Тут все добре, тут тільки ім'я неправильно, да? Да. Каже, що везе туалети. Просвічу твої туалети. І запиш.
Опа. Все, дядю, ти приїхав.
Давай добробжаю. Шапота, шапота. Ада арач діна якса. Пропшаман. Багаришта ето акариски.
Деньги нам предлагає.
Ачрелиска мрцвила.
Ні-ні-ні-ні, ти все, ти підеш у нас за контрабанду.
Пропшач. Вадло хаман мено ачмиру. Давай добробжаю.
Блін, поламала, а не тим, походу, б'ю, а це?
Пропшач. Вадло хаман мено ачмиру.
Каже, що ножом.
Давай добробжаю.
Ага, тут просто так якось я думала, іменно вже залізяку він кудись засунув. Тут у нас не бачу, якщо чесно, в машині. Оп, бачу.
Пропшач. Вадло хаман мено ачмиру.
Ні, дядь, це ти надовго попав, я тобі кажу. Тут нема нічого. А якщо туалет розвантажити, там по-любому в туалеті засуну. Кудись по-любому. І так це буде вже прибирати. Якщо буде вже прибирати, то буде все прибирати. Ще подивлюсь в туалет. Вони відкриваються? Нема в туалетах нічого. Все. Приїхали.
Она я не тапот.
Невдалий в тебе день, да. Згідно з тобою, звісно. Злочинець затриманий. Все. Чудово. Склад пустий, можна його завантажити чуть-чуть речами. Так, це сюди. Поки дробовиків у нас і немає особи.
Atencja.
Ой, ти тут примітаєш чуть-чуть, прибираєш. І все це останній, да.
Wać was idu? Parosko wariszu.
А якщо їм продавати, там можна з роботу закінчимо, ну, тепер можеш відпочити. Брати в них контрабанду, когось знаходити їм, продавати і потім їх готово арештувати, що в них є контрабанда. План ідеальний, як на мене. Хочу купити собі топовий автомобіль. Цей 1200 коштує. Ну, звісно, мій УАЗик має цей. Статичні дані будівлю може. Давайте в'язницю покращимо на чуть більше.
І все, транспортні засоби, вмісткість 25, ув'язнених 5. Можна буде посадити, там 2 тільки. Так що поки що ще рано їх відвозити. Ну що ж, ось така у нас вийшла серія, там трішки навіть перегони, доганялки погралися, поперевіряли, навіть одного контрабандиста затримали, надіюсь, дошки 1 мінуснувся, да. Якщо чесно, я не бачила кодів в нього там такого. Ну що ж, дякую всім за увагу. Ви підписуйтесь і обов'язково ставте лайки. Всім пока!